На T V чотири час місцевих новин. В ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. В Україні відзначають День державного прапора. Після початку російської агресії синьо-жовтий прапор став символом боротьби та спротиву загарбника. Сьогоднішнє свято Україна відзначає без масових заходів через загрозу нових ударів Російської Федерації по українських містах. Їх скасували в Києві та багатьох інших областях. Синьо-жовтий на броні наших військових, у дитячих малюнках, у вікнах українців, на акціях солідарності з Україною. Український прапор знає увесь світ, український прапор шанує увесь світ, і це прапор перемоги, заявив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Символ нашої української ідентичності, уособлення незламності, хоробрості та доблесті народу, який бореться за волю і свободу. Під синьо-жовтим стягом наші воїни сьогодні у важких боях проти російських загарбників. Аби наші діти та внуки мали мирне майбутнє, йдеться в дописі Валерія Залужного. Головнокомандувач Збройних сил України подякував усім захисникам та захисницям, які зберегли український прапор у найскладніші часи і продовжують наближати той день, коли синьо-жовті кольори замайорять над усіма визволеними українськими містами і селами. Український прапор підіймали над Еверестом. Він майорів на зустрічі антарктичним вітрам на станції Академік Вернадський. Літав у космос з Леонідом Каденюком. Підіймався на п'єдестали разом з олімпійськими чемпіонами. Та скоро буде майоріти над усіма українськими містами знову, зазначають у Міністерстві культури України. Синьо-жовті кольори за кордоном – це символ підтримки України, що більше наших прапорів бачимо у вікнах будинків, на одязі, просто на вулицях, то сильніше відчуваємо. Тут вірять в Україну і українців, а значить вірять у свободу, у справедливість, у нашу перемогу. Сьогодні, у День державного прапора, хочеться закликати усіх, хто вірить в Україну. Продовжуйте говорити про це за допомогою нашого прапора, заявила Олена Зеленська. Це колір боротьби за демократичні людські цінності всього світу, тож і відзначати маємо разом зі світом, наголосила перша леді. Синій ясне небо, жовтий, золоті пшеничні лани. Прапор вільної та незламної української держави, яка захищає своє майбутнє. Традиційно в цей день у Тернополі урочисто підняли прапор і вшанували усіх, хто поклав своє життя за Україну.
Для тернополянки Світлани День державного прапора України – свято з великим сенсом. Жінка щороку приходить на урочистості до найбільшого прапора в Тернопільській області у парку Сопільче.
Коли ми воюємо проти русні, це свято в нашому серці, в нашій душі. І ми віддаємо шану тим нашим хлопцям, які з цим прапором і в окопах, і на передовій, і в танках, і просто голіруч навіть боронять нашу неньку Україну. Це те, що ми можемо віддати шану нашому прапору, нашій неньці Україні.
Традиційно в цей день у Тернополі урочисто підняли стяг і вшанували усіх, хто поклав своє життя за Україну.
Наш прапор, перш за все, це символ державності, а друге питання – це став символом у цьому світі єдності, нескореності, свободи нашої України.
Піднімали прапор Арсен Щирба, син загиблого військовослужбовця Тараса Щирби, Роман Днесь, старший лейтенант, офіцеру відділення планування штабу військової частини А сімдесят тридцять три, а також Марина Кухта, учасниця підготовчого куреня імені Ольги Ільків Національної скаутської організації «Пласт». Наші символи єднають нас сьогодні і назавжди, синій і жовтий – кольори сміливості, які приведуть нас до перемоги. Під державним прапором ми точно знаємо, хто ми є і як багато нас. Поки руками і серцями тримаємо синьо-жовтий стяг України, знищити нас неможливо.
Продовжуємо випуск. До Тернополя приїхав сьогодні голова Нацполіції України Іван Вигівський. А все задля того, аби представити вже офіційно нового очільника поліції нашого краю Сергія Зюбаненка, який працював на посаді поки як тимчасовий виконувач обов'язків керівника. Окрім того, голова Нацполіції вручив ключі від новеньких авто головам тринадцяти громад на Тернопільщині. Подробиці про приїзд Івана Вигівського дивіться завтра у провінційних вістях, а поки прошу пряму мову.
Кожен потребує громадянин, дорослий, дитина, хоче відчувати себе в безпеці, і саме від нас, від поліцейських, залежить це відчуття.
У Тернопільському обласному перинатальному центрі «Мати і дитина» врятували та виходили маля, яке народилося на двадцять другому тижні вагітності матері з вагою п'ятсот шістдесят грамів, ростом тридцять сім сантиметрів. Сьогодні дівчинці вже два місяці, вона вже дихає самостійно, розповіла завідувачка відділення інтенсивної терапії Неля Скубенко. Четверту добу Ярослава вже дихає самостійно і на дев'яносто дев'ять відсотків вона вже буде дихати далі сама. Дівчинка перша та єдина дитина у сім'ї Кучеренків. Батьки п'ятнадцять років мріяли про дитину, згодом вирішили зробити еко. Віктор Овчарук, генеральний директор Тернопільського обласного перинатального центру «Мати й дитина», зауважив, що це унікальний випадок. Рішення ухвалювали оперативно, у терміновому порядку і не було часу зволікати. Транспортували з району відстань сто двадцять кілометрів. Це була термінова операція, безліч медичних процедур, і ось сьогодні є результат. Зараз дівчинка важить понад один кілограм триста грамів. Батьки вже придбали автокрісло для маленької Ясі, шукають люльку, повідомила мама дівчинки. Це вперше нам вдалося виходити малятко з таким терміном, зауважив Віктор Овчарук.
Усі важливі події, які відбувалися за тридцять два роки незалежності України. В Тернопільському обласному краєзнавчому музеї презентували виставковий проєкт, у якому показали прапор, який у тисяча дев'ятсот дев'яностому році освятили та підняли над міською радою Тернополя. Про фотографії та документи, котрі відображають важливі національно-патріотичні події в Україні та на Тернопільщині, дивіться у сюжеті Тетяни Скиби.
двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яностого року над Тернопільською міською радою освятили та підняли цей синьо-жовтий прапор. Такий унікальний державний стяг впродовж останніх років зберігають в обласному краєзнавчому музеї як символ створення нової держави, про яку тоді мріяли українці. У виставковому проєкті фахівці зібрали чимало фотографій та документів, котрі відображають важливі національно-патріотичні події, які відбувалися в Україні та на Тернопільщині.
Матеріали, які присвячені різноманітним акціям, які відбувалися в нашому місті в кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років. Це, зокрема, відновлення історичної пам'яті, багатолюдні ходи наших громадян на Микулинецький, на Микулинецький цвинтар, на могили українського січового стрілецтва. Важливою такою унікальною подією був так званий символічний ланцюг злуки.
Виставку в краєзнавчому музеї присвятили трьом історичним подіям – Дню Державного прапора України, незалежності України та пам'яті полеглих захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України.
Важливо виставку в ці дні переглянути, оскільки ми тут в цій виставці показуємо матеріали хлопців наших краян, які загинули за волю нашої України в цій кривавій російсько-українській війні.
Для майбутнього покоління українців дуже важливі такі виставки, які показують весь шлях українців до відновлення їхньої давньої державності.
Крім цього, історичні документи та фотоматеріали є нагадуванням того, як проросла наша незалежність із великого прагнення українців до волі, а світлини героїв показують, якою ціною доводиться Україні відстоювати своє право на свободу та незалежність.
Я б'ю у дзвони України. Під такою назвою у Тернопільській міській бібліотеці для молоді відбувся творчий вечір української поетеси з Луганщини Ганни Гайворонської. Захід приурочили Дню незалежності нашої країни. Повномасштабна війна змусила письменницю залишити рідну домівку в Кремінній, що поблизу Сєвєродонецька. Прихисток Ганна Гайворонська знайшла у Тернополі. Для своїх нових читачів пані Ганна презентувала тринадцяту поетичну збірку «Ключі від сонця». Поезію слухала Юлія Пацкаль.
Біла ластівка Донбасу. Саме так називають українську поетесу з Луганщини Ганну Гайворонську. Письменниця тривалий час мешкала в Кремінній, поблизу Сєвєродонецька. Там і розвивала свою творчість. Проте повномасштабна війна змусила поетесу покинути рідну домівку та шукати прихистку.
Місяць була я під обстрілами, дуже сподівалася, що ось це все закінчиться, страхіття, але було вже видно, що окупанти підступають, були дуже великі бої, і тому я вирішила виїхати.
Наразі Ганна Гайворонська мешкає в Тернополі, а її рідна Кремінна окупована. Хоч поетесі довелося покинути домівку, але творчість вона не полишила. До того ж, письменниця в час повномасштабної війни творчий доробок поповнила тринадцятою книжкою. До збірки «Ключі від сонця» увійшло близько сімдесяти віршів. Частину з них Ганна Гайворонська написала, ще перебуваючи під обстрілами на Луганщині.
Я рятувалася віршами, я не могла нічого робити, я могла тільки писати. Без світла, без води, без тепла, при свічці. І ці вийш... Я тут дуже хотіла, щоб ці вірші вийшли, я їх вивезла.
Вже тут поетеса допрацювала свою збірку та напередодні Дня Незалежності України презентувала її в Тернопільській обласній бібліотеці для молоді. Зізнається, у книзі читачі зможуть знайти рядки про біль і втрати цієї війни, про рідну Кремінну та незламність українців.
Це допомагає не, не лише мені пережити ці часи, а допомагає також і переселенцям, бо моя поезія, вона для спраглих, для нужденних.
Знайти збірку «Ключі від сонця» можна у Тернопільській обласній бібліотеці для молоді. Наразі ж Ганна Гайворонська готує вже нову, чотирнадцяту книгу про наш народ, про Україну та її рідну Луганщину.
З нагоди тридцять другої річниці незалежності України двадцять четвертого серпня та Дня міста двадцять восьмого серпня проїзд у громадському транспорті Тернополя для жителів і гостей міста у вишиванках чи вишитих сорочках безкоштовний. Проїзд буде безкоштовним у всьому громадському транспорті міста, у маршрутках, тролейбусах, автобусах. Нагадаємо, що ініціативу з безкоштовним проїздом в громадському транспорті у вишиванках міська рада реалізовує щороку. Бути патріотом України у Тернополі і у Донецьку – різні речі. Олена Ковальчук – донеччанка і двічі переселенка. У дві тисячі чотирнадцятому у Краматорськ, в дві тисячі двадцять другому у Тернопіль. Далі є надихаюча історія про любов до українського прапора.
Олена Ковальчук – донечанка і двічі переселенка. У дві тисячі чотирнадцятому у Краматорськ, у дві тисячі двадцять другому у Тернопіль. Сьогодні на своїй сторінці у Facebook Олена поділилась світлиною і написала: двадцять четверте серпня дві тисячі одинадцятого року, Донецьк. Цей прапорець я купила на День Незалежності і гордо возила на лобовому склі Донецьком три роки. Потім ховала і повернула його на місце перед першим українським блокпостом, тікаючи з окупованого Донецька. Він і досі на своєму місці, змінивши три автівки. Він вигорів і поторочився, але я не хочу міняти його на новий, більший та яскравіший. Я хочу, щоб саме цей прапорець знову тріумфально повернувся у Донецьк, не в бардачку, а на лобовому склі. Вітаю з Днем Державного прапора України, друзі, йдеться у дописі. Олена зізнається, День державного прапора для неї особливе свято. Вона має вже історичне фото, датоване дванадцятим квітня дві тисячі чотирнадцятого року з Донецька. Сепаратисти тоді вже оголосили про створення Де Ен Ер. А близько трьохсот мешканців міста, згуртувавшись у соцмережах, долучились до загальноукраїнської ініціативи, сформували ланцюг єдності, тримаючи прапори України і синьо-жовті стрічки, і заспівали національний гімн. Крім цього, донеччани вигукували «Донецьк – Україна», «Україна не Росія», «Слава Україні». На щастя, обійшлось тоді лише погрозами. А ця світлина теж дві тисячі чотирнадцятого року з українським стягом з гори Говерла. Олена зізнається, їхали у Карпати, сподіваючись, що повернуться у звільнений Донецьк. А ще Олена закохана в українську вишивку, має кілька власноруч вишитих вишиванок для себе і для сина, а у Тернополі має можливість освоїти мистецтво борщівської вишивки. Але про це ми розповімо в одному із наступних випусків.
І на сьогодні у мене все. Вітаю усіх зі святом Державного прапора України. Золотий як жито і синій як небо. Наш, впізнаваний, унікальний, ні в кого не запозичений. Пишаємось, що ми українці, і добрих нам новин. До зустрічі на каналі TV4.